Пан Соло вітає вас! Сьогодні ми поговоримо про build на такий клас у Elden Ring, як Vagabond, він же бродяга або лицар для розуміння, який підходить для початку гри і десь до п'ятдесятого рівня, а також акцентований на використанні двох дворучних великих мечів одночасно у обох руках. В відео я розкажу, яке саме мечі взяти, який попіл використовувати, талісмани і на що робити акцент у прокачці характеристик. Також скажу одразу, якщо ви не звикли стрибати у цій грі, то треба буде звикати, адже основна механіка цього build спрямована якраз таки на використання стрибків. І якщо цього не робити і не використовувати стрибки, користі буде значно менше. Тож, беріть собі чай або каву, смаколики, натискайте вподобайку, пишіть коментарі і давайте поговоримо більш детально про самий build. Перш за все, очевидно, клас ми обираємо саме Vagabond, бо він від початку має великі показники стійкості, витривалості та сили. Як завжди, раджу даром брати золоте насіння, адже чим більше фляжок на початку, тим краще. Після ж початку гри нашою основною метою буде отримати такі основні предмети. Ось цей меч, ось такий попіл війни, про нього ще скажу окремо, ось цю клеймору. Також бажано отримати ще такий талісман, але ми його візьмемо трошки пізніше у замку грозової завіси, тож він поки що не в пріоритеті. Проте згодом його таки бажано отримати. І ось цей талісман. Окремо зазначу, що ідеальним варіантом буде отримати талісман дерева Ерт, адже він відчутно на перших етапах підвищує витривалість, стійкість та вагу спорядження, яке ви можете носити. Але дістати його буде не так просто, адже нам потрібно буде, по-перше, два кам'яні мечі ключі та пробігти досить складне підземелля із пастками, і це по-друге, аби підібрати той талісман. Причому до талісману дійсно можна пробігти, в кінці відео я окремо покажу шлях. Та героїчно померти, як підберете його, бо моби, які його охороняють, дуже сильні на цей період гри. Клеймор знаходиться у замку Мор. До нього теж можна пробігти, навіть не вступаючи в бій, як показано на вставці. Акцент у прокачці спершу робимо на досягненні шістнадцяти сили, зі старту її лише чотирнадцять, задля того, аби взяти клеймор, для якого потрібно шістнадцять сили та тринадцять спритності, яка вже є. Решту вкладаємо у витривалість, підвищуючи її до двадцяти, адже це дозволить нам, навіть якщо не брати талісман дерева Ерт, спокійно розмахувати обома мечами і ухилятись без перевантаження. Решту, звісно, кидаємо в силу, тримаючи баланс окремо про стиль гри. Як я і казав, коли ви візьмете два меча, буде полягати у стрибках і ударах з двох рук. По-перше, це буде збивати з ніг, або збивати атаки у більшості ворогів. Боси теж будуть частіше вибиватись з рівноваги. По-друге, одночасно атака двома важкими мечами буде наносити багато шкоди, а коли ви візьмете талісман Ікла у замку грозової завіси, ця шкода буде ще більшою. Окремо зазначу, що Elden Ring механіка стрибка працює у тому числі як і ухиляння на кшталт перекату. Ба більше, є декілька босів, від A O E атак яких ухилитись можна лише стрибками, та й від деяких атак мобів, наприклад тих же тролів, можна стрибками ухилятись. Тому раджу звикати до стрибків. Повертаючись до попелу війни. Раджу також ставити у клеймор, який у вас буде в основній руці, попіл Quick Step, швидкий крок, і навчитись їм користуватись, адже це зробить вашого, здавалось би, важкого персонажа дуже маневреним. Крім того, його використання рахується за ухилення, тобто шкода може не пройти, якщо вгадати таймінг, ну і він ще переміщує на фіксовану відстань, яка менша за звичайний кувирок. У поєднанні з важкою зброєю така маневреність стає дуже корисною. З іншого боку, у самому клейморі вже від початку ставлений непоганий попіл війни, буквально референс на мангу Берсерк, який теж завдає відчутної шкоди і теж вибиває витривалість. Тож тут же на ваш розсуд, що вам буде зручніше і чим вам буде комфортніше користуватись. Загалом build досить сильний до п'ятдесятого рівня, за рахунок живучості, бо торгувати обличчям таки треба буде. Наступною ланкою буде вже ухил на силу та віру, але то вже більше midgame, середина гри, коли буде змога перерозподілити характеристики, а також доступ до певних локацій та предметів, але то вже у наступних відео. Тож, дякую, що були зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо у вас виникають якісь питання по грі, по білдам і так далі, або вас цікавить, хто ж буде у наступному відео, все пишіть в коментарях. Бережіть себе, підтримуйте З С У, підтримуйте українське, всіх обійняв і до зустрічі у нових відео.